Nissan Rogue. Ось така чудова магнітола, але потрібно її буде міняти. Знімаємо клімат, від'єднуємо роз'єм. Виймаємо бічну заглушку, викручуємо тут один саморіз для повітровода, для того, щоб нам витягнути бічний батон з цієї сторони і з цієї сторони. Потім відкручуємо чотири саморізи і виймаємо магнітолу. Відкрутили саморізи. Тепер виймаємо магнітолу і від'єднуємо роз'єми. В бардачку розмістили слоти під U S B та SIM. Також використовувати будемо заводський U S B. Зверху розмістили мікрофон та моніторчик партроніка. В стойці розмістили антени G P S і чотири G. Ось якість вашої камери задньої. Робимо демонтаж оригінальної камери, замість неї будемо ставити Sony. Зафіксували нову камеру. Ось як виглядає нова камера. Зробили комутації, перекомутували стару камеру, поставили фільтр і довели це до магнітоли. Встановили передню камеру. На нову рамку перенесли клімат, Passenger Airbag, планшет та фіксатори. Зробили останнє з'єднання, повертаємо планшет на місце. Повертаємо повітровод. Повертаємо бічну заглушку з цієї сторони. Повертаємо бічну сторону. Сверлили отвори під передні датчики. Затягнули датчики передні. Встановили датчики. В лівому крилі біля лючка розмістили мозги партроніка. Просверлили отвори під задні датчики. Протягнули датчики задні. Зафіксували датчики. Зібрали салон. Працездатності партроніка. Ось п'ятдесят сантиметрів до перешкоди. Перевіряємо працездатність партроніка. Ось поїхали назад. Маємо перешкоду. Ось. Ось вона. Отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Waze. Камера заднього виду. І автоматичний переход на передню камеру. Дякую за увагу.